Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Тут ми дискували сінокос, а сьогодні хочемо його профрезерувати. Вже Коля з Яриком одне поле профрезерував, там також був сінокос. Ну, то було до дощу, а це в нас два дні йшов дощ. То побачимо, як на сьогодні вийде.
Всім привіт. Пробуємо, якщо ні, то будемо чекати.
Попробуємо. Якщо ні, то, то каже Коля, будемо чекати. А може навпаки, що то земля сира, то буде гарніше. Біля канави в нас ріс горох, Коля його також подискував. То вже якось і порівнялось. Раніше було видно, що де там горох, тут було подисковано, а тепер уже майже одинаково, тільки тут зілля більше, що раніше дискувалось.
Це все добриво.
Це все добриво. А ти будеш цей цілий загон, да?
Ні, це не буде горох.
Ти не будеш? Бо думаю, якщо будеш, то взагалі буде довго.
Ну, ми продовжимо наше поле готувати під пшеничку. Все-таки, ну, так писали, можливо, і не буде на новині така вона гарна. Але воно виходить так, що місяців три вона побуде під таким, так сказати, паром. Це я тижнів три тому його подискував, два сліди зробив, тут був сінокос. То так воно виглядає. Ну, як уже після дисків. Зараз фрезою перемелю. І тоді ще, можливо, трошки пізніше, десь через місяць підораю його, а тоді поверху будемо бачити або дисками, або фрезою. Щоб його, ну, хочеться порівняти, так як я і говорив, там горох, і буде пшеничка, тут пшеничка, з тої сторони кукурузи, горох також пшениця. Ну, по кукурузі глянемо, якщо вийде так, щоб, щоб її зібрати і також пшеничку, то буде добре. І фрезою ми з Ярославом вже з'їздили тоді, попрацювали тут трохи, зробили, можливо, соток двадцять. Якось писали в коментарях, ну, чоловік не стверджував, але каже так чисто теоретично, що вона може зробитися, ну, що я її зібрав по типу шнека, що я всі збирав так, йолочка йшла на дві сторони. То знаєте, воно тут, ну, теоретично то так, але виходить, покажи на з цієї сторони. Так ось цієї зайде, тут буде. По кольору то, то так, іде в формі шнека вона збирається, але просто, наприклад, оці сині йдуть отак, йолочка сюди піднімається. А потім, коли вже це все набране йде, то червоні в другу сторону отак. Йдуть хлоп, хлоп. Ну, ну сюди.
Ага.
Так трохи далі. Оп, цей, пішов цей наверх, піднімається, піднімається. А ці сюди. Так само ця сторона і та. То, здається, нічого нормально. У сторону не тяне. Зараз покажу, як це все у нас виходить. На пониженні зараз на перший попробую. Земля сира, то На валу отбора п'ятсот сорок ставлю. Добре знаєте, що сцеплення дводискове. Зараз фреза розігнав її трошки на газку, пускаємо ниже. Там на перший попробував, це вже на другий. Якби нормально. Отак вона працює. По глибині хто зна. Там дивився, на попередньому полі було сантиметрів п'ятнадцять. Тут. Ну, така глибина. Можливо, дванадцять-п'ятнадцять. Воно глибше, мабуть, і не треба. Тож я моноблоком пробував тоді по малині. Думаю, трохи глибше зроблю його два сліда, і не так буде зілля рости. То воно виходить на виході, що зілля однаково росте, але те, що глибоко, так її переспушив, тоді дощ пішов і почала, почала земля тріскатися. То так краще мілше, хай собі верха перемели. І все. Все, поїхали далі. По тракторі ставлю тисячу вісімсот обертів ручним газом, і собі їде тракторець.
Гарно, але треба чоботи вдівати, бо так вгрузаєш, що вже на мене ноги грязні. Хоча і шльопанці закриті. Так м'яко. Зараз подивимося приблизно, скільки.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять сантиметрів буде. Вже в мене носки в піску. Що так грузко.
Ну, бачили, отак воно виходить. По глибині сантиметрів п'ятнадцять приблизно. Але можна було б і менше. Мені зараз глибоко не треба, аби щоб цю зелень трохи порвати. Воно було б ще краще, якби до, до дощів його зробити. По цим полем проїжджали, то бачу, там гарно все. Ну, нема зеленого зверху. А тут, можливо, зілля поприсаджуємо або просаджуємо. Ну, але перемелимо все одно. У нас пісочок зараз день-два і воно посохне.
Отаке зіллячко. То це виходить трохи, можливо, і дороговато вийде виробить нам. Було б краще, щоб його просто переорати, а на весну овес посіяти. Бо зараз виходить, що подискував я у два сліда дисками, тоді раз фрезою, тоді переораю і ще перед посівою щось там гляну, можливо, або дисками, або фрезою зроблю. Ну нічого. Зробимо такий, знаєте, вигляд зараз поля гарний виходить, що, що воно гарне перемелене. Трохи порівнялося вже оті горби після дисків. Бо тоді я коли дискував ще отой горох, що в рогу, то так цю сторону знизу, де слабше було подисковано, так трохи заїжджав по діагоналі сюди. Ну так і видно, отут де там зеленіше зверху, а тут трохи більш чорніше. Все, будемо продовжувати. На, на тій ділянці, коли диску, диску не дискували, а коли фрезерували, то Ярославу дуже сподобалось. Знаєте, він собі попробував помаленьку їхати. Там я йому об'яснив, як, що включати, що піднімати. То це добре, бо трохи коли з дисками, наприклад, то він не справляється, бо там треба швидко на розвороті, диски важчі, переда трохи трактори піднімає. А з фрезою чудово. Будемо продовжувати. Ну, зараз побачите тут, як вийде, де, де диски не зачепили. На перший його попробуємо. Ой, не, не, не туди. Та нічого, нормально. То це фреза метр шістдесят, то ви знаєте, і добре, що не брав метр п'ятдесят. Вона гарно колію перекриває. Я так беру, що там трошки ще сантиметр десять заїжджало б на те фрезероване. Нормально. Тракторцю не важко. Попробуємо там ще на ваших землях. Тут така середня, там зверху пісок, тут до канаві середня. А, а це батьків кукуруза, Леся яка дивилась на маспіл їх. Тут, знаєте, якось трошки, що воно так, ну, сіяли було мокро, то так виходить, що з запізненням. Там у нас біля лісу, ну, біля ліска, як ми називаємо, наша кукуруза така вже трохи більші качани повикидала, а тут, бачите, отак. Ну, середині Отакі вже трохи.
Я одного приоткрила, бачу, ще нема.
Не, немає ще, да? Ну, глянемо. Згорнем, хай буде і пташечкам також.
Ну, ще рано.
Ну. Загорнем, хай доспіває. От, цього року батьки, якщо все добре, то трошки щось наламають кукурузки. Отак всередині виходить. Нас кажуть качани, всі кажуть, бачу, так дивлюся часом про кукурузку показують, кажуть початки.
Нас так ніхто не каже.
Ну. Добре, буду
А по колишньому кітяхи.
кітяхи. Будемо продовжувати. Бо це діло так, що швидко не робиться, трохи треба поїздити.
Вон ти зараз не їдять.
Зараз на фермі трошки фермі більше.
Коля буде продовжувати фрезерувати, а я поїду додому. Ще ми сьогодні плануємо малину вибрати, то підготую набираки, бо фрезерується так воно не, до, ну, не швидко, а трохи довго, <laughs> щоб мені тут не сидіти.
Треба Ярика брати з собою.
Треба Ярика брати з собою. То Ярик буде фрезерувати, а ти будеш відпочивати. Будеш тільки в кінці чекати, щоб розвернутися, щоб сам.
Сам.
Ну, половина, здається, вже оброблено.
Добре.
Ну, зараз я заїду ще на поле по дорозі, там, де ти до дощу робив.
Там то гарно, зілля посохло.
Там зілля посохло, то заїду вам покажу. Буду проїжджати просто полем. На цьому полі Коля фрезерував до дощу, була погода, зілля посохло. А з цієї сторони не обробив, подзвонили до комбайнерів, то якраз молотили біля нашого поля, то так і залишили. А коли буде їхати додому, то заїде і тут обробить.
Ну і сьогодні у нас ще по плану вибрати малинку приїхали. Сьогодні у нас ще більша команда. І хлопці, вони вже позначили свої ящики і набирки, і все. І окремо важить, сказали, будуть, цей буде такі
Хочуть собі гроші заробити на морозиво.
кишенькові розтрати будуть. Тепер йдемо глянемо, яка малинка.
На що?
Сьогодні у нас субота, вибирали ми її в середу. В середу вибрали, це четвер, п'ятниця спіла.
Мене Вірена так
Це така вже трохи є приспівша день по одній. Але все одно ці перші ягоди, вони, знаєте, такі великі, то добре. І вибираються швидко і все. О, там як шикарно аж. Червоні радки. Між радіо і зіллям, здається, недавно фрезерував і все одно росте. Ну нічого, вже не страшно, будемо вибирати, трохи попротоптуємо.
Я говорю, помните, у нас, як так у нас ще на городі була малина?
Солодка?
О,
Жовта малина, помниш?
отака малинка. То хлопці так захотіли, мені і розказували, що ж будемо там довго.
То казали, нам не треба не їсти, не брати, тільки води і все. І будуть допомагати. Вони в тому році трохи пробували, там на городі у нас вибирали. Тоді було, ну, така мала ціна була, дешева малинка, двадцять п'ять, чи що там здавали на початку, поки не почали, не почали варити.
Два кілограми наберу, то й буде їм на морозиво.
Два кілограми і на морозиво, баба підказує. Ну.
Ну.
Вони зразу в футбольній формі, щоб і на футбол вже їхати.
Нічого, хлопцям перепадає морозиво трохи частіше, як з нашого дитинства. То ми якось трохи раніше ждали, щоб яка неділя була б чи свято, то тоді вже так виділяли, а зараз часом магазин ганяють. А тоді солому, солому заберемо, стюкуємо тут. То тут біля цю сторону біля цього радка, то фрезою, думаю, пройду його, щоб зроблю. Бо тут воно таке тверде, уплескане, що не фрезерувалося. Мабуть, цього разу ще буде більше малини. Отака вона. Це наш сорт полана. Був скошений при землі. І отакі і, і пагони повиганяв, і зацвів, і ягоди віддає. Яка смакота. Добре, будемо приступати, то трошки є що вибирати.
Малину вибираємо. Сьогодні йдемо помаліше, ніж перший раз, коли вибирали. Ну, сьогодні ми вирішили вже в обід. Може, зранку навіть і лучше, зранку якось так свіжо вибирати. А ми вже думаємо, зранку, да, зараз трохи так і жарко, може і хмара да припарує.
Жаркувато.
А зранку теж не крепко хочеться, бо роса.
Помічники, мабуть, уже пристали.
Помічники пристали, вони вже походили <laughs> по всій градці. Йшли одною стороною, вернулись другою. Отака малина.
Гарно.
Гарна, ну така ягода, що то дощі ідуть в нас так часто, то для малини це добре. І так гарно знімається, що вона така ягода велика.
Ай, поспіла гарно вже.
І поспіла гарно. Ми тут думаємо, як нам вибирати, чи через день, чи через два. Може, через два буде нам, що більше дав.
Нема діда, нема
Нема батька, то <laughs> помаліше йдемо.
Коньячку йом не того воси, не налів.
Сто грам не взяли тоді, то сьогодні не схотів.
розсердився.
Зерно сушить.
Сушить зерно, овес той, що ми змолотили. Теж відповідальна робота.
Да, бо хмара, да.
Хмара, да, каже, часто його перемішує.
Він там не, не дає полежати, мішає бігати.
Не дає полежать, да. Як ми сушили, то ми висипали, вже потім через які часов два-три перемішуємо. Вже ми малину довибирали, щось ми так не настроїли сьогодні, приїхали півдругої, але треба нам раніше приїжджати. Дозбирували ми вдвох, ну вже в кінці таку в останньому рядку трошки спілішу позбирали, щось трошки ми сьогодні не встигаємо.
Ну,
Ось тільки у нас вийшло малини, і ящики взяли мало. Ми щось не думали, що стільки багато її поспіє. І так сьогодні трохи так і більше насипали. І в набираках, ну вже вдома розсиплемо. Але нічого, добре, що трошки справились. Отака малина. На цей раз мені гарніша. І більш так поспіла. Ну, вдома вже поважимо, побачимо, скільки кілограмів.
І набирати подоспалися.
І набираки понасипали, ящики взяли чотирнадцять штук. Ну, я щось подумала, того разу у нас навіть і десять не було. Да я до Колі кажу, ну чотирнадцять нам точно вистачить. То так і повніше насипали, ніж зазвичай. Тут буде більше по три кілограми. А так ми два з половиною, три кілограми. Що, збираємося? Коля, трохи втомились сьогодні, спішили так. <laughs> Але нічого. Будемо трохи раніше приїжджати. Малину ми вже здали, ціна у нас шістдесят гривнів. Коли перший раз здавали, то це була двадцять п'ять кілограмів, було в нас була шістдесят п'ять ціна, а це трошки подешевшало, мабуть, що у нас дощі так часто були. Ну, на слідуючий раз виїжджаємо і раніше, і набираємо з собою ящиків більше. Хай лучше, мабуть, залишиться, ніж забракує, бо це в нас і в набираках були, але Коля їхав помаленьку, то ми їх розсипали ще в ящики. Отут вони в нас і стоять, зразу Коля під'їжджає, ми їх загружаємо, де їдемо. Ну, на цей раз вже малини було більше п'ятдесят кілограмів, вже вона нам додає роботи. Ну, така робота у нас буде два рази в тиждень, то це точно. А там будемо дивитися вже по погоді, коли будемо дивитися, коли дощ, коли погода, щоб її старатися вибирати.
Можливо, і три коли буде.
Можливо, коли і три. Ну, будемо дивитися, як буде яка погода. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!